Невпевненість у собі. Було дуже важко в цьому плані. Але я ж кажу, що морально підтримав і університет, і друзі, і рідні. І теж хочу сказати дуже велике дякую Олександру Олександровичу за те, що, ну, мабуть, якщо б, я не знаю, лишній раз він не підійшов і не сказав би: "Даш, ну, спробуй", я б, мабуть, не пішла на це. <laughs> Було важко в моральному плані.
А чим відрізнявся цей конкурс, ця перемога від попередніх перемог ваших?
Ну, перш за все, тим, що це трішечки інший рівень. Він, можна сказати, для мене це найвищий рівень, це найвища перемога, це найвища ступінь, чого я могла досягти в Україні в плані краси і в плані взагалі якісь конкурсів.
В чому полягала сама суть конкурсу? Опишіть трохи, які були виходи, які критерії оцінювання конкурсанток були.
І в нас були перший вихід, це була як візитка і футболка з емблемою «Міс Принцеса України». На цій візитці ми давали до півхвилини, кожна учасниця розповідала про себе, з якого вона міста, де вона навчається, і ціль, і те, що вона хоче про себе сказати. Другий вихід був у коктейльних платтях. І третій вихід був як у купальнику, де могли там подивитися і фігура, симпатія і так далі, як кожна могла себе показати. І четвертий вихід був у вечірніх сукнях, були сині і червоні сукні. І вже ми вибрали фіналістів сім. І тих фіналістів, які вибрали, були питання. Питання були дуже цікаві, різні, наприклад, що би ти хотіла краще мати там, чи принцесу корони, чи Бентлі, знаєте. Ну, кожна Бентлі там. Символ української кухні є там український борщ. З чого вариться борщ? Про це все розповідати і так далі. Там. Чи хто є в Великобританії там президент? Оскільки президента там немає, знаєте, так, левий. Ну і всі такі <laughs> питання, до питань вони не знали. Це було просто зал, да, зал вибухав від сміху, понімаєте, і підтримував, і так далі.
Імпровізація.
Ну, і про ваш університет там я розказував.
Даша на висоті була, я так розумію.
Да, Даша на висоті, вона взяла, вміє публіку брати, <laughs> понімаєте?
Так.
Коли буде проходити ось наступний етап цього конкурсу, я так розумію, Міс світу, Міс Принцеса світу, коли він буде проходити цей конкурс і як ви збираєтесь Дашу підтримувати, як готувати її до цього конкурсу?
І Міс Принцеса світу буде відбуватися в Празі. І дати ще точної немає, бо вони об'єднали за 2 роки конкурс, як ювілейний там буде. Він буде десь в жовтні. Підтримувати ми будемо, як і кожну учасницю, щоб представили достойно Україну, і матеріальна дорога, і віза відкриття, І плаття, все, що потрібно, щоб всі матеріальні розходи ми беремо на свою сторону. 6 листопада у нас буде ще прес-конференція в Києві. Ми запрошуємо 5 фіналістів, де буде виданий призовий фонд. І засновники конкурсу, наша рада буде засідати. І де наступний конкурс буде вже четвертий національний конкурс краси Міс Принцеса України відбуватися, я поки ще невідомо. Луцьк знову запрошував, ну, можливо, і в Житомирі відбудеться.